Вітаннячко, друзі! На зв'язку Славко Yevchenko, 14 лютого, День закоханих. Я вітаю вас із цим прекрасним днем. А якщо ж ви народилися цілою, у вас немає другої половиночки, не засмучуйтесь, все буде чікі-пуки. Оновлення вже в UA Online, оновлення, яке присвячене до Дня закоханих. Зараз будемо робити перший огляд. Поки що нагадую, що гру завантажити можна на Android, саме поки що тільки на Android. З Play Market заходимо, завантажуємо, установлюємо. Я на третьому сервері, якщо цікаво, залітайте сюди. Тут ми з вами частенько знімаємо відео, стрімимо, бачимося, проводимо гарнесенько час. Будь ласка, якщо що, вперед. Коротенько нагадаю за свій промо, хештег yevchenko, як його вести, 4 квадрати. Хештег yevchenko. Написали, активували, 6 досвіду 35к валюти отримали. Також, друзі, мій секретний промо, який дає вам отакий скін мій, так, із футболочкою АТБ і Б на 5 годин в оренду. Його залишу під відео. Будь ласка, користуйтеся. Значить так, друзі, сьогодні з самого раночку нам розробники вантажили обнову. Давайте коротенько пробіжимося. Друзі, одразу, що нам кидається в очі, під худом з'явилося 14 лютого перейти. Інформація про івент. Так, готові до романтичних пригод. Збирайте подарунки, просто мандруйте картою та шукайте святкові валентинки. Чим більше знайдете, тим більше бонусів отримаєте. Вони з'являються кожну годину. Завдання від Купідона. На мапі з'явився новий NPC, Купідон, у нього є багато завдань для вас, допоможіть йому і він віддячить вас. Перейти до магазину. Ось тут, друзі, як бачите, у нас є ось такий цікавесенький набір у магазині. Є ось скільки? 5 лімузинчиків. Давай, до речі, можемо взяти, наприклад, Audi Q7, лімузин, тест-драйв, бамс, сіли і полетіли. Але дуже прикольні, насправді, треба буде вибивати. Друзі, давайте під цим відосиком швидесенько зберемо 200 лайків, я трошки задоначу і ми покручимо. Також, друзі, в честь Дня закоханим нас додали новий є такий кейсик, «Рожева ніч» він називається. От саме його ми покрутимо. Тут теж у нас, друзі, можна і ламбу ось таку вибити, якусь прям шикарнючу, ось такий хаммер-лімузин, от такий якийсь скінчик, паняночка і так хлопчинка. Коротше, прикольно буде, давайте 200 лайкосиків будемо крутити. Домовились? Так, давайте подивимось його максимальну швидкість цього лімузинчику Audi. Слухай, прикольно, дуже кльово виглядає. Я думаю, він перший час, оці лімузини будуть дуже дорого коштувати. Історія така, кристали ми можемо збирати, друзі, на карті. Вже я бачу, що ви мені пишете в телеграм-каналі. До речі, там я публікую новини навіть перше, ніж вони виходять на офіційному телеграм-каналі UA Online. На нього посилання залишу під відео. Завтра, 15 лютого, хтось в моєму телеграмі забере 500 донату. Просто за підписочку і натиснути кнопочку на закріпленому повідомленні «Беру участь», будь ласка, якщо що, вперед. Слухай, прикольна машина, доволі цікаво керується. Лімузин — це не про швидкість. Це, в принципі, очевидно. Опа. А я не можу покрутити персонажа ніяк? А може й можу, але у мене нумпаду немає. От ти, бля. Добренько. Так, що тут іще є цікаво? Гану. Що це за скінчик у нас?
Слухай, прикольний скін, але мої речі на цей скін, звісно, наче гігантели якісь. Що це у нас за беха? BMW XM. А ну. Так, ну це вже просто простенька беха. Це не лімузин, доволі файна, швидесенько набирає, добренько. Давайте тоді їдемо, друзі, ми з вами до Купідона, 4 квадрати, навігатор, 16-й Купідон, 15-й Васьок, 16-й Купідон. Він знаходиться у нас, до речі, друзі, карта, бачимо, вже без снігу. Ви в мене питали на стрімах, де сніг, де сніг, от уже снігу немає, будь ласка. Купідон знаходиться у нас у Києві, у нас тут є така доволі цікава локація. Ой-ой-ой, тут прям двіж Париж. От мені цікаво, куди оці люди заїжджають? Ну, типу, важко залишити автомобіль і прийти пішки? Ох, як завжди. Ну, добре. Де Купідон? Хотів його скін подивитися, подивився, називається, за цими машинами, блін. Так, давайте я машину зараз телепортну. Зовсім. Так, і телепортую, хоча б глянемо на той скінчик того Купідона, як він виглядає. Опана! Гля, який купідончик сильний, га? Хорошо, цікаво, цікаво. Так, добренько, давай ми сюди підходимо, натискаємо ОК і погнали. Значить, вітаю, друже, бачу, ти прийшов за кристалами пристрасті. Купідон завжди радий допомогти, але щоб було цікавіше, спробуй знайти їх сам. Я розкидав їх по різних місцях, тож вдалого пошуку. Опа. Знайди на острові. На острові, друзі, два кристали пристрасті. Острів, друзі, це у нас ось тут. Я вже бачив, до речі, один із підписників мені скидав. Так, в телеграмчик, як той кристал виглядає, він знайшов його ось тут між будиночками. Давайте швидесенько спробуємо побігати. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Сьогодні, друзі, буде у нас стрімчик з повним оглядом, так, обновки. Тому, будь ласка, о 6:30 всіх буду чекати з нетерпінням. Насправді, кристал, він червоного кольору, тому його можна буде швидко знайти. Головне, плюс-мінус місциночку бачити. Все, погнали прям швидесенько на острові. Так, вперед, вперед, вперед. Сюди, сюди. До речі, друзі, є у мене, можливо, для когось це класна новина, для людей, які ж будуть виставляти щось на аукціон, не дуже класна. Тому, друзі, трошки пізніше про це розкажу в телеграм-канал. Саме для нових людей, які хочуть щось придбати на аукціоні, це буде прям реально пушечка. Так, добренько, погнали. Давайте швидесенько пробіжимо. Так, що тут? Тут у нас є? Угу. Нема нічого. Йдемо далі. Ну, я думаю, що воно має бути десь тут між будинками, тому що Саме тут десь знайшов був підписник. Давайте, не знаю, хоча б один треба знайти. В принципі, мені пощастило, що острів не такий вже й великий, тому що комусь там в Києві, комусь у Дніпрі, хтось просить додати місця, типу, ну, типу, відмічена десь, ну, типу, квадратик бликаючий, щоб люди розуміли, де знаходити. Подивимось, тому що я не знаю, що тут взагалі по квестовому персонажу, наскільки багато квестів Купідона. От. Якщо ж квест, наприклад, однотипний ось такий, то не знаю. А от мені цікаво, це кристали зразу, які ми отримуємо, це є, типу, оця івентова валюта чи ні? Хто його знає. Кажуть, також кожну годину можна шукати святу Валентиночку десь по карті. Кожну годину кожного пейдея з'являється. Подивимось. Так, слухай, немає. Ага. Слухай. Ну я чомусь думаю, а, слухай, може навіть посередині бути? Може навіть ось тут десь бути, так? Подивимось, подивимось зараз. Якщо там дійсно квестова лінія. До речі, хто пройшов уже цей пошук кристалів? Напиши в коменти, що там далі. Чи багато квестових квестів загалом у цього Купідона. Якщо так, то треба буде дійсно передавати розробникам, щоб додавали, ну, плюс-мінус локацію, де можемо знаходити той чи інший там кристал. Тому що, ну, дивіться, у мене по факту не дуже велика територія, але я поки що його й досі не знайшов. Я думаю, все ж таки між будинків має бути хоча б один. Але його немає, так? Ага. Так, а що це тут за мажори живуть? Ого. Ого! Ого! На ламбі ганяють. От. Жуки-павуки. Так. Так а де ті кристали? Я не зрозумів. Блін, забув, що тут почекай. А якщо ми чекнем... Ну, давай отут десь чекнем, просто потелепортуємося, щоб я хоча б вам показав відео, як воно виглядає. Серйозно? Пацани, гля! Да ну нафіг, я просто рандомно поставив і знайшов. Перший кристалик є. Сюди, бачили, він такий червоненький. Так, отут він знаходиться перший. Ага, а другий? Ну, другий я бачив точно між будинками перебував. Так, а ну давай сюди просто так наугад. Ні, ну, другий раз, слухайте, то... Ну, то було реально прям палка в небо, пощастило. Що я зразу <laughs> телепортнувся на кристал. Так, добренько. Окей, ну слухай, я перший хоча б знайшов, вам показав, як він має виглядати, плюс-мінус. А ну давай ось тут десь глянемо. Але між будинків, точно знаю, не знаю, можливо, в кожного своя якась місцина локації. Тому що Телезі людиночка скидала, що саме ось тут між будиночків знайшов один кристал. Так, ну давай, не знаю, хотілося б другий ще знайти, щоб глянути, що там далі по квестовій лінії.
Немає, так? Ну, до речі, бачите, треба звертати увагу на кущики, тому що, в принципі, може з'являтися там. Так, слухай, окей, а ось тут, не знаю, може отут десь? Може десь посерединці? Немає, так? О, я бачу, я бачу, я бачу. Блін, то мотоцикл! Йо-моє, я думав, там щось червоненьке світилось. Та для чого ти тут поставив мотоцикла, ти? Як вакальок? Гля, що мочить. От. Твою наліво. Так, бачите, люди теж їздять, шукають кристалики. Бачу, по-моєму, знову бачу. Бачите, там червоненьке? Червоненьке ось там. А то машина просто з червоними ліхтарями. Ну, йо-моє, не ліхтарями, а червоними фарами. Ну, що за діла? Так, добре, давайте, якщо я зараз хвилиночку за дві, за півтори не знайду, то будемо закінчувати. Це якраз буде для нас невеличкий квест на стрімчик сьогодні. Подивимось це все діло. Слухай, прикольно. А до речі, а скільки буде тривати івент? Ніде не пише, так? Тобто ми поки подивитись не можемо. Ага, ну слухайте, я думаю, що як мінімум до наступної обнови. Уже нам, друзі, в телеграм-каналі розробники повідомили, в офіційному телеграм-каналі, повідомили про те, що... Зараз я вам зачитаю. Значить так, друзі. Це маленька частина того, що вас чекає в кінці місяця. Можливо, хтось бажає одружитись, пишуть розробники. Добрий день. А, до речі, у фракціях СБУ та ЗСУ підвищені зарплати. Свято любові, тепла і приємних емоцій. Чудовий привід зробити цей день яскравішим. Бажаємо більш щирих моментів, гарного настрою та людей поруч, які надихають. От така от історія. Так, скіни машини. До речі, друзі, бачили, там у цьому кейсику є Зікр, Зікр 001 FR у цьому донатному кейсику. Це доволі прикольна історія. Ще раз, 200 лайків робимо, повідкриваємо той кейс, попробуємо щось звідти забрати. Не знаю, слухай, по-любому десь між будинків. От я прям впевнений на 200%, що він от десь другий цей кейсик між будинків. Кейсик, блін, кристалик. Ага. Боже, як я так просто в рандомну місцинку натиснув і знайшов кристал на вході. Друзі, якщо ви будете десь шукати на острові, не знаю, чи в кожного там своя місцина локації, але якщо ні, знайте, на початку острова, саме ось тут я знайшов свій перший кристалик. Будь ласка, можете сюди поїхати, теж пошукати. Ось тут. Ось тут він був, може і ви його знайдете. Ні, не ось тут, ось там. Трошечки далі, саме ось тут. Ось тут. Так, а з цього боку нема нічого такого цікавого? Ага, ні, по-моєму, нема нічого.
Слухай, а це ж на острові це ж мається на увазі, що може бути не тільки десь прям, може десь і ось тут біля води. Чи навряд чи. Хто його знає. Ну слухай, треба буде знову ж таки поїздити, пошукати, подивитись. Отут дивіться, є пляж. Де типу пляж? Ніхто не знає. А ну давай. Дімон, привіт! В тебе теж тут кристали?
Привіт. А де знайти кристали?
А ти не знайшов? Жоден не знайшов? Ану біжи за мною.
Я не знаю, де шукати. Поможи, будь ласка.
Ану біжи за мною, біжи за мною. Я покажу тобі місцину, де знайшов я один кристал.
Давай. Я на тебе підписаний.
Прекрасно. Так, стоп. Ага. А ну дивись ось тут. Ось тут дивись, немає? Оце ось тут, у кущиках. Він такий червоний і пише кристал. Я ж тут знайшов? Та вроді тут. Чи ні? Де Дімон дівся? Щось Дімон, походу, Дімона крашнуло з гри. Ага. Ладненько, друзі. Коротенький огляд зробили. Без снігу, реально атмосфера доволі топова. Нагадую, грали в UA Online і граємо. Приєднуйтеся, гру завантажити можете собі на Android. Якщо що, Play Market зайшли UA Online, гра на першому місці безкоштовна.
Нема.
Нема, Дімончик? А ну дивись, а ну ось тут подивись. Оце ось тут. Отут в кущиках. Червоний такий. Немає? Туди-сюди пробіжи. Бачите, не працює, друзі. От я плюс-мінус або тут, або там знайшов, я вже й забув там назад на відео відмотаєте, глянете. А от Дімона немає. Дім, немає?
Що з тої сторони подивитися?
А ну давай. Він такий червоний. От тут я знайшов, по-моєму, ось тут біля Укрнафти. Ні, в тебе нема?
Нема.
Все, поняв. Тоді в кожного рандомна історія.
Нема.
Все, друзі, будемо знати, що в кожного рандомна місцина локації. Добре, 6:30, всіх чекає на стрімчику, не прощаємось, 200 лайкосиків робимо, будемо крутити з вами оцей новий кейсик, який називається «Рожева ніч». Попробуємо звідси все забрати, тому будьте ласкаві, на лайк не скупіться, підпишіться на мій YouTube канал, якщо того іще не зробили. Ну і на зв'язку Славко yevchenko, побачимось уже в обнові в UA Online.